Хороша аура какая.
Вітаю, це «Жовті води Сіті» та новий випуск живого влогу, де ми спілкуємося з жовтоводцями, які розповідають свої історії успіху. І сьогодні наша героїня Велика Діана. Привіт! Перше хочеться, щоб ти розповіла про себе, на кого ти навчалася і як так сталося, що ти вирішила все ж займатися квітковим бізнесом.
Доброго дня, мене звати Велика Діана, мені 24 роки. За освітою я взагалі політолог або експерт з суспільних питань, але зараз я також співвласниця магазину «Квіти» або «Квіти ЖВ», як його більш знають у Жовтих Водах. Взагалі флористичний бізнес є таким нашим сімейним бізнесом, і в мене було два шляхи, скажімо так. Я могла піти по шляху флористичного бізнесу, сімейного бізнесу, а могла обрати собі щось інше. Ну, я не шукаю легких шляхів, <laughs> скажімо так, тому вирішила об'єднати. Тож поїхала до Києва, вивчилась на політолога у Київському національному університеті імені Тараса Шевченка. Повернулась до Жовтих Вод, оскільки, ну, насправді це моє улюблене місто, мені хочеться жити саме тут. І об'єднала ці дві такі ґрунтовні професії, скажімо так, тому я працюю зараз і у флористичному бізнесі, і маю змогу працювати онлайн саме по політологічному аспекту. Якщо казати саме про аспект сім'ї, да, в бізнесі, то у кожного з нашої родини є своя сфера та зона відповідальності. Тобто, наприклад, якщо брати конкретно мене, то я відповідаю більше за онлайн складову нашого бізнесу, тобто я веду повністю сторінку, я відповідаю за SMM наповнення, за таргетовану рекламу, я відповідаю за те, щоб ми були представлені у різних месенджерах. Там в нас є телеграм-канал, в якому ми викладаємо усю актуальну інформацію, тобто ви можете зайти на телеграм-канал і побачити, що саме в цю секунду ви можете придбати. Ми є на Фейсбуці, є також в Гуглі і так далі, і так далі. Нас нема лише в Твіттері, <laughs> але, ну, то згодом будемо і там, <laughs> скажімо так. Да. Якщо казати про таку ґрунтовну складову саме офлайн бізнесу, то вона більше ще належить батькам. Тобто на поставки квітів у інше місто їздять батьки. Але оскільки в мене зараз з'явився чоловік, і я трохи виросла, ми можемо також їм допомагати, можемо також їздити. Тобто, ну, ми вирішуємо, хто буде їхати сьогодні, а хто буде їхати наступного тижня.
Тож, ну, мені здається, що такий аспект от нашого бізнесу саме те, що він колективний. Тобто в цьому бізнесі самою дуже важко. Це взагалі нереально. От, наприклад, в тому масштабі, в якому він є зараз, то це вже було б нереально. Тобто контролювати усе від поставок до доставки людям, це дуже-дуже ґрунтовна робота, тому, ну, ми розбиваємо, да, сфери відповідальності, скажімо так. Також під колективом, під компанією я маю на увазі не лише нашу родину, а ще й наших флористів. Оскільки наш бізнес існує з 1995 року, деякі флористи є з нами з самого-самого початку. Тобто вже більше 27 років вони працюють з нами, тобто там діти мами та діти флористів зростали разом, так, і ми ну, маємо і сімейний бізнес з нашими флористами також.
Флористичний бізнес, я так розумію, розпочали твої батьки ще в 90-х. Розкажи, як це було, чия це була ідея?
Угу. Ну, скажімо так, що це було у 90-х роках, коли кожен обирав, да, чим їм займатися, бо потрібно було швидко <laughs> вирішувати, що робити. У батьків, у тата є сестра, яка запропонувала йому спробувати взагалі цей бізнес. Ще тоді це був бізнес такий, типу заробітчани, тобто вони їздили за кордон і поверталися сюди. І от після декількох таких поїздок вони вирішили, що Жовті Води більш-менш готові до того, щоб тут щось пробувати, відкривати, скажімо так. Тому у 95-му році батьки відкрили приватне підприємство, тобто стали, да, підприємцями і почали з маленького острівка, де там пакували 3 рози, 5 роз, троянд і так далі. Але потім ну, Україна розвивалася, да, тобто наша незалежність розвивалася, люди розвивалися, якісь нові тренди приходили, приходило взагалі розуміння того, що бізнес в Україні – це серйозно, тобто їм потрібно займатися, його потрібно масштабувати. І тато запропонував мамі відкрити магазин. В нас є така сімейний жарт <laughs> про те, що мама сказала, обирай або магазин, або я. <laughs> Але, ну, як бачите, і мама осталась з татом, і магазин є, тож, ну, все пішло добре. Да. Тато знайшов магазин, він був у техніці типу сендвіч магазину, тобто його привозили і зразу ставили. Він знайшов його у Польщі. Ну, як ви розумієте, тато також не шукає легких шляхів. Знайшов його у Польщі, поїхав за ним сам, власноруч привіз сюди, і вони встановили цей магазин.
У 2004 році, скажімо так, да, запрацював вже той магазин, який ми можемо бачити зараз. Да. У тому форматі, в якому він працює зараз, тобто онлайн плюс офлайн, він був відкрит в 2016 році, тобто вже коли я виросла, я закінчила школу, я поїхала до університету і побачила, що таке взагалі великий бізнес у Києві, як його треба вести і на що там звертають увагу. Я запропонувала створити інстаграм-сторінку. Звісно ж, це було сприйнято, ну, скажімо так, дуже неоднозначно. Тобто я виборювала <laughs> цю ідею, бо взагалі було незрозуміло, на що таке Інстаграм. Да? Було ВКонтакті, воно закрилося. З'явився Інстаграм, який був, ну, просто там для фото з якимись фільтрами незрозумілими. <laughs> Да, ми всі цим грішили. Але, ну, от мені здалося, що, ну, треба спробувати. Треба спробувати, треба. Ну, спочатку було важко взагалі поєднувати онлайн та офлайн бізнес, оскільки взагалі було незрозуміло, що робити. Тобто ми відкрили сторінку, і що робити? Ми почали викладати свої роботи, ніхто не вмів їх фотографувати. Я дуже нервувала, мені все <laughs> не подобалося, я там кошмарила наших флористів бідних, що все не так і все не то, треба перероблювати. Ми потім зрозуміли, що треба купляти новий телефон з нормальною камерою, бо це важливо. Тобто в Інстаграмі ми продаємо фото. Ну, людина бачить лише фото свого букета. Тому спочатку, да, було важко, потім ми вже приловчилися, зрозуміли, що ось такий механізм, тобто людина замовляє, ти передаєш флористу, флорист робить, ви там робите доставку, грубо кажучи, або людина забирає, ну і так далі, да, по всім етапам.
У тебе був вибір, я так розумію, або залишитися в Києві, де бурлить життя, де є більше розвитку і є Жовті Води. Ти обрала Жовті Води. Чому саме?
Ну, по-перше, я дуже не полюбила Київ. Я така людина, от мені потрібен спокій. Тобто кожного дня в метро, кожного дня в мене ще були пари у другу зміну, тобто це з 2 до 7. Я потрапляла до усіх час піків, які просто існували. І тому, ну, ти просто втомлювався від того, що ти кудись їхав. І коли ти там прожив 6 років і кожен день кудись їхав, <laughs> тобі просто хотілося приїхати в Жовті Води, і щоб можна було дійти пішки, нікуди не їхати. Ну і друга така велика причина в тому, що в мене чоловік в Жовтих Водах, у нього свій бізнес пов'язаний з землею, тобто він її не може перевезти у інше місто.
Тому у нас з ним також ну, були діалоги, да, про те, що хто кому буде переїжджати. Ну, оскільки я не сильно топила за Київ, да, тобто мені він не сильно подобався, то було вирішено, що ми будемо переїжджати сюди, але з умовами, що ми будемо їздити там у Дніпро, у Київ, у Кривий Ріг, тобто, ну, щоб не залишатися в Жовтих Водах, просто от тупо сидячи, да, на місці. То Інстаграм це, скажімо так, ми іноді називаємо його взагалі окремим бізнесом, тобто як інтернет-магазин наш. Наприклад, у часи ковіда лише цей магазин працював, лише інтернет-магазин працював. Нас змусили зачинитися, ми не мали права працювати офлайн, тобто люди не могли до нас приходити. І тоді, ну, ми побачили, що Інстаграм – це просто паличка-виручалочка, скажімо так, бо дуже багато людей нас знайшли, дуже багато людей залишились з нами після цього. Да? І зараз, от коли, на жаль, почалася широкомасштабна війна, це дуже допомагає військовим, наприклад, замовити квіти там своїм матусям або дружинам. Тобто вони нам швидко написали, ми швидко все зробили, швидко доставили. Є ще наші партнери, це моя старша сестра, вона відкрила магазин у Дніпрі. Тобто ми пробуємо масштабуватися, да, у нас є ідеї, щоб відкритися в інших містах, але оскільки батьки працюють з 95-го, у них є дуже багато друзів в цьому бізнесі. І дуже важко, наприклад, зайти зараз у Петрово, да, де наші добрі знайомі, і створити їм конкуренцію.
А вони також квітковий бізнес.
Ми за доброчесну конкуренцію, ми за дружбу. Тобто, ну, якщо це буде получатися, да, якщо ми там не порушимо цю дружбу багатолітню, то, звісно, будемо масштабуватися, але, ну, от першим аспектом у нас стоїть доброчесність, дружба і так далі.
Скільки загалом у вас працівників і чи вибагливі ви до них?
Так, зараз треба порахувати. Ну, близько 8. 8, да. У нас є два старших флориста, які керують саме в змінах, ну, тобто зміна, і вони мають, ну, керівну посаду, скажімо так. Але ми завжди в магазині. От, тобто онлайн ми взагалі 24/7 на зв'язку з флористами, тобто ми там допомагаємо або вирішуємо якісь питання. Ну і, звісно, там 3-4 рази на тиждень ми постійно в магазині, тобто там ми допомагаємо, іноді у дівчат дуже багато клієнтів, вони просто не встигають, наприклад, там вітрину зробити або поприбирати, тому це робимо ми. Ну.
Які, можливо, головні критерії до ваших працівників у вас є?
Перший рядок, ну, мені здається, повинен бути, що я вмію і хочу навчатися. Тобто ми всьому навчаємо. Якщо приходить людина з нульовими знаннями, з нульовою базою, але вона хоче навчатися, вона бачить себе в цьому бізнесі, в цьому, взагалі в цій творчості, оскільки флористика – це більш про творчість, аніж про бізнес. Ну, тобто 50 на 50, да, і бізнес, і творчість, і людина повинна розуміти, що там буде задіяна вся її фантазія, але це потрібно буде зробити дуже технічно. Тобто потрібно буде вивчити колористику, повинна бути техніка збірки букета. Це дуже довго, да, вивчається, тобто як наука. Ти спочатку взагалі тобі здається, що, ну, то нереально вивчити. Тобто спочатку люди приходять, вони думають, що збирати букет – це дуже легко. Коли вони починають його збирати, вони розуміють, що то просто нереально. <laughs> Що треба робити, вони не розуміють. Але, ну, так як у нас є старші флористи, да, які вміють навчати, то все проходить більш-менш гладко, люди розуміють, що робити, ми завжди поруч, ми ніколи там не кажемо, що там включи YouTube, да, і вчися, скажімо так. Ну, взагалі ми завжди розповідаємо на співбесідах, що робота флориста дуже цікава, дуже цікава, але вона важка.
Ну, це і на ногах.
Вона важка фізично, бо, по-перше, ти працюєш 12 годин, да, по-друге, ти працюєш з людьми. Це також дуже іноді важко, бо різні бувають люди, да, іноді вони тебе наповняють, іноді ти приходиш додому, да, як...
Ну, ви суворі до них там?
Ми не суворі і не жорсткі, але прискіпливі. От, наприклад, до Інстаграму, якщо казати про мене, да, як про керівника, ну я просто так прискіплююсь до тих же фотографій, або там до упаковки, або щось інше. Мені знадобилось більше 5 років, щоб от відпустити ситуацію, якщо флорист взяв не ту упаковку. Ну, це нормально, це флористика, це творчість, <laughs> ну, це просто буденність. Але, ну, наскільки я перфекціоніст, я ідеаліст, мені здається, що, ну, от треба, щоб воно було от саме так. Але потім, коли ти працюєш з людьми, ти розумієш, що важливо до людей просто прислухатись, важливо їх настрій впіймати. Тобто ти вже як флорист потім побачиш, що можна змінити, що треба, щоб тут було, бо людина хоче бачити саме це в своєму букеті. Тому зараз, ну, оскільки в нас вже налагоджений, да, колектив, ми багато років разом, то, ну, то вже технічно просто ми там зміни то, а поміняй то, а там туди-сюди. І, ну, це такі робочі моменти, тобто немає, що вони нас не розуміють взагалі, або ми їх не розуміємо.
Діан, а що змінилося у вашій роботі після початку повномасштабного вторгнення?
От до повномасштабного вторгнення наші поставки були десь, ми забираємо квіти у Дніпрі, ми приїжджали туди десь о 9 годині вечора і уїжджали о 3 ночі. Тобто це було стабільно. Ну, от така була поставка. Як приїжджають машини з таможні, з границі, так ми з кордону.
А взагалі квіти з-за кордону, так?
Да. Да, за кордону Голландія, Кенія, Еквадор. Але ми це об'єднуємо в одного перевізника, який нам довозить до Дніпра. Да, тобто ось так. Зараз комендантська година, то ми не можемо так, да? І зараз трохи упали об'єми, <laughs> на жаль, але воно так, да, зараз.
Жовті Води – це таке середнє місто, невелике і не маленьке, і як для нього тут досить багато, мені здається, квіткових магазинів, десь до 10. Як вам працювати у цій конкуренції? Чи є вона взагалі, на вашу думку?
Конкуренція, вона, звісно, є. Оскільки, ну, як ви казали, то дуже багато для маленького міста в нас квіткових. Але треба розуміти, що флористика – це творчість, це власний погляд флориста та керівника, власника, да, цього бізнесу. Тобто, мені здається, що зараз ми так негласно поділилися, тобто дехто займається лише весільними оформленнями, тобто вони оформлюють арки, вони оформлюють повністю банкетні зали. Хтось обрав собі нішу рослин у горщиках, у сухоцвітів, тобто там роблять ікебани і так далі. Дехто обрав собі, що вони, ну, в них специфіка там українського, да, виробництва, там троянди, хризантеми і так далі. Тому конкуренція, вона, звісно, є, і вона завжди буде. Але оскільки ми за таку доброчесну конкуренцію і ми за те, щоб кожен розвивався в своїй сфері, тобто ми в інші сфери намагаємось не влазити. Да? Ну, якщо це зайнято, то це зайнято. Ми намагаємось шукати щось нове, те, що ми людям ще не пропонували. Тобто зараз у нас така ідея в магазині, що ви заходите в наш магазин і за 10 хвилин ви можете придбати квіти, кульки, ви можете придбати ароматизовані свічки, м'які іграшки, ви можете принести свій подарунок, вам його запакують. Ви можете обрати багато подарункових боксів у нас, запакувати туди свій подарунок. Ви можете замовити бокс із солодощами, із квітами. Ну, це дуже зручно навіть для маленького містечка, коли ти заходиш в одне місто, а виходиш вже готовим йти там на день народження.
А якщо повернутися до Чи вважаєш ти, що ваш сімейний бізнес, він наразі успішний?
Можна сказати, успішний чи не успішний про короткотривалий проєкт. От який був, закінчився, і він був успішний. Бізнес, він є дуже рухливим і дуже чутливим.
Тобто сьогодні він успішний, а завтра почалася війна, і люди відмінили усі замовлення, як це було у нас. І ми залишилися з усіма квітами на 8 березня на руках.
Що ви з ними робили?
Ну, ми дуже-дуже-дуже вдячні нашим клієнтам, бо ну, відсотків 30 відмінило замовлення, а 70 залишилося. Тобто вони повірили в нас, що ми зможемо там під сирени, да, ми взагалі не розуміли, що ну, будуть бомбардувати, не будуть. То тут ми прям дуже вдячні клієнтам і флористам, які не побоялися і залишили замовлення, а флористи їх зібрали. Тож саме про успішний, да, неуспішний не беруся так судити, бо він є, і він йде, і він рухливий. Ми відчули на собі взагалі цю рухливість, чутливість у 2014-му ще, коли почалася війна на сході країни, бо ми співпрацювали з Донецьком, ми брали квіти в Донецьку. І коли це все відбулося, в нас був тиждень, щоб щось зробити, бо Донецьк, ми більше не можемо туди їздити, флористична компанія зачиняється, бо вони також взагалі не розуміють, що робити, і нам потрібно за тиждень знайти нового постачальника. І знову ж таки, ну, от у батьків не було іншого вибору просто. Ну, треба. Все, більше нічого. Ну, це наш бізнес, нам треба. Набір, який ми завжди беремо, тобто ми знаємо, що от за тиждень ми зможемо продати от таку кількість. Тобто, якщо не буде форс-мажорів, да, ми її, ну, продамо, бо так воно йде просто. Ну, люди отак ходять, такий трафік у нас. Звісно, з появою мене в цьому бізнесі <laughs> і з появою мама, я хочу протею, <laughs> мама, давай купимо кали, то ну, трохи було важко от вести це. Тобто ми привозили кали, люди їх не розуміли, ми їх викидали. Ми їх привозили, люди їх не розуміли, ми їх викидали. На третій раз люди купили там 5 з 10, на четвертий раз вони купили вже 10. Тобто ми навчилися працювати з цією квіткою, навчилися її презентувати, навчилися взагалі розуміти цю квітку, що їй потрібно, як за нею доглядати, розповіли це своїм клієнтам. Ну, тобто квітковий бізнес – це такий бізнес, який постійно повинен наповнюватися чимось новим. Тобто, якщо ти будеш привозити білі та рожеві троянди, да, і все, то, ну, звісно, будуть люди, які хочуть тільки це, але їх буде дуже мало. І, ну, зараз клієнт, він дуже вибагливий. І з появою Інстаграму клієнт не лише Жовтих Вод, а клієнт з Польщі, клієнт з Великобританії, клієнт з США, який, мало того, що він хоче 25 гортензій різного кольору, він ще хоче з тобою балакати на польській мові. <laughs> І тобі треба відповідати йому на польській, або на англійській, або от моя сестра знає китайську мову, нас просили підписати листівочку ієрогліфами. <laughs> Тож, ну, буває і таке, да, і ми підписуємо, да.
Головне, щоб там правильно. Діан, розкажи, будь ласка, як ти вважаєш, чи можливо навчитися бізнесу або підприємництву, чи з цим народжується все ж таки?
Знаєте, мені здається, що з хваткою от треба народитися. Тобто, якщо ти не вмієш ризикувати, якщо ти не вмієш приймати рішення, а в бізнесі постійно їх приходиться приймати, ти не можеш відкрити бізнес, і він в тебе буде йти. Ти кожного тижня приймаєш рішення, да, особливо в Україні. <laughs> Ковід, війна і так далі, і так далі. Тобто ти тут не у Великобританії, да, де все чітко, ровно і йде просто стабільно. Тобі кожного дня приходиться щось вирішувати. Піднявся долар, що робити? Упав долар, що робити? Як заробити? Як утримати зарплатню людям? Це дуже важливо. Як не звільнити людей? Як не піти в такий мінус, що ти потім туди не зможеш, да, вийти? То мені здається, що оці якості, вони повинні розвиватися. Але якщо в тебе їх нема, якщо ти от не хочеш просто цим займатися, якщо тобі подобається виходити на роботу просто, да, от робити те, що тобі скажуть, і уходити додому, то не варто відкривати бізнес, бо то просто не твоє. Ну, от просто тобі буде незручно, некомфортно, ти будеш почувати себе не на своєму місці. Ну, тому мені здається, що так, з цим народжуються, але це постійно потрібно підкріплювати новими знаннями, новими навичками, взагалі психологічною там допомогою для себе також, ну, тобто там самомотивація і так далі, і так далі.